Моє місто, район і частина Запорізької області з 2 березня і досі знаходиться в окупації російською армією. Це відео я записую із прикордонного містечка Мальмо, що у Швеції, де протягом 5 місяців разом з маленькими дітьми я знаходжусь, поки в Україні йде війна. Мій ранок того дня почався надзвичайно рано. Діти солодко спали. Чоловік збудив і сказав: таки почалася війна. Відтоді життя розділилося на до та після. Я не можу згадати щось детально про той день, бо не вірилось, був хаос і паніка. Все було як в тумані. Діти не пішли до садочку, до школи. Ми швидко збирали речі, документи і поринали в новини в інтернеті, щось писали на своєму порталі. Наше медіа на початку війни активно працювало, допоки ворог не підступився до нашого міста. Російські солдати підривали, знищували електричні опорні системи, через що ми не мали електроенергії, ми не мали доступу до інтернету. І розповсюджувати новини, повідомляти про найголовніше ставало все більш складніше, але ми знаходили способи живлення, ми користувалися радіаторами, хоча в шаленому дефіциті було пальне для цих радіаторів. Тим не менш, ми працювали. Але розуміли, що працюючи в окупації, з хвилини на хвилину кожного дня до нас могли прийти солдати в російській формі. Місто щодня і щоночі знищували. Ми почали переховуватись, жити по кілька днів у друзів, у рідних, у знайомих. Але 15 березня о 5 ранку, коли ми спали у своєму будинку, до нас прилетіла ракета. Нашого будинку вже немає, нашої редакції вже немає.
Але ми живі, ми залишились непошкодженими дивом. Того дня ми вибралися з окупованої території під райдугою градів. Ми поїхали в нікуди. Досить скоро ми дізнались про існування списків людей для полону, людей, яких шукають російські солдати. В цих списках нам повідомили, що є наші прізвища. Також стало відомо, що був перелік будинків і об'єктів нерухомості для першочергового знищення, і в цьому переліку була і наша адреса. Хто нас підтримує? Це в першу чергу друзі, колеги, які нас прихистили після нашої особистої трагедії у Львові, і де ми перебували до того часу, поки не почали прилітати російські ракети у Львів. Велику підтримку одразу надала Асоціація регіональних незалежних видавців України, за що велика дяка очільниці Оксані Бровко, яка завжди як мама відчуває, коли і що потрібно. Звичайно, це повний відчай. Адже наша територія вже понад півроку окупована, а російська сторона випускає там вже власні медіа із шок-контентом. Героями їхніх публікацій стають українці-зрадники, які пішли в колаборацію із Росією. Вони дезінформують тих людей, які залишилися на окупованій території. Але ми тримаємо в фокусі все, що відбувається тут і там, і відновлюємо роботу нашого медіа, і маємо надію на перемогу, і віримо в те, що ми залишимось в професії, і віримо в те, що ми не втратимо власний бізнес. А поки у нас зв'язані руки, я особисто для себе вирішила навчатися. Я отримала стипендію на навчання і зараз опановую UI UX дизайн. І я сподіваюся, що вже скоро я зроблю власноруч редизайн нашого сайту, і він стане сучасним, цікавим і актуальним надалі.
Вірю в перемогу і вірю, що Україна стане ще кращою, і у нас все буде добре.